Полтавщина цікава, унікальна і різноманітна. Саме Іван Котляревський описав дуже багато цікавих рецептів. Більше ніж сто двадцять видів страв він описав в своєму творі «Енеїда». Сьогодні ми будемо готувати з вами шпундру з буряками. Для цього нам потрібно м'яско, свинина, бурячок червоний, домашній вирощений, цибуля, чесник, спеції, зелень і сметанка в кінці. Спочатку беремо м'ясо. Ми будемо його обсмажувати на олії, але також можна використовувати сало, шкварки, що потім, але ми зробимо таку от нежирненьку зараз шпундру. Нарізаємо такими невеличкими шматочками, приблизно такими от невеличкими. Ніби і соломка, і не соломка, такі. Приблизно на пів кілограма м'яса ми беремо пів кілограма бурячка. Будемо нарізати таким самим чином. І будемо ставити казаночок. Будемо готувати на кабиці. Це така от е, дворова, вулична, е, сільська пічка, де господині готують влітку. Дуже зручно, щоб не нагрівати собі в кухню. От. І от готуємо так. Наливаємо туди олію і будемо гріти її. Тим часом ми можемо нарізати цибульку. Цибульку можемо різати півкільцями. Такими не дуже величенькими шматочками, але такі. Так. Кладемо м'яско. Легенько помішуємо, щоб зараз гарненько воно обсмажилося. Присолимо. За смаком потім будемо додавати, будемо коригувати смак. І трішечки перчику. Дрівцят підкинути, щоб дужче шкварчало. Бурячок беремо, нарізаємо спочатку можна кружочками. Хто як нарізає? Взагалі можна нарізати скибочками, можна соломкою. Мені більш імпонує, скажімо так, соломкою. Воно і цікавіше, і дуже так він краще, е, напевно, виглядає краще. Легше їсти його, <laughs> не такий він великий. Так, і нарізаємо потім такому, такі от невеличкі соломки. Так. Такий красивий, молодий. Шпундра з молодого буряка дуже-дуже смачна. Взимку, звісно, вона теж смачна, але коли бурячок свіжий, молоденький, вона набагато смачніша, вона соковитіша. Тому будемо готувати, поки є в нас молоденький бурячок, готуємо з молоденького бурячка.
Коли ми розпочали працювати в сфері зеленотуризму, мені захотілося довідатися цікаві старовинні полтавські страви. Саме я звернула увагу на твір Енеїда Котляревського, і там дуже багато знайшла для себе цікавих страв. От шпундри, вона мені здалася дуже цікавою, тому що зараз буряк вживають мало, а це дуже корисний продукт, який дуже цікавий в різних смакових якостях. Наприклад, коли в борщі він по-своєму, ця страва дуже унікальна і цікава, тому варто її спробувати і готувати вдома. Ну, не кожного дня, але на свята, я гадаю, потрібно готувати. Ох. Так. На пів кілограма м'яса ми беремо також пів кілограма бурячка. Цибульки можна багатенько. Так, чую, в нас уже шкварчить, але мені треба зараз підмішаємо ще. Ой, не тут, не то чіпляю. Оба, щас. Я надіюсь, не провалимося. О. О, оце воно. Так, м'ясце в нас приспустилося, як казала бабуся. Добавляємо тепер цибульку. Вона дає свій смак, і її можна багато класти. Ну, а там хто як полюбляє. Трішечки цибульку обжарюємо. О, це діло пішло, а то щось воно там собі шкварчить, шкварчить. Потім ми додаємо трішки борошна. От так от, дві ложечки на велику кількість м'язка, то воно буде добреньке. Нам потрібно, щоб була гарненька, густенька підливка потім. Борошно ми пережарюємо, перемішали. Так. І потім закладаємо бурячок. До речі, цікава в нас мисочка. В нас і мені мисочки шпундра з буряками. Коли гості харчують і питають, що це? А я говорю, а ви доїжте, як киця вилежите, кажу, і буде вам назва цієї страви. І все це ми заливаємо буряковим квасом. Такий в нас і колір красивий. Покриваємо, щоб покрило повністю бурячок і м'язко.
Трішки перемішуємо гарненько. Наша смакота вже закипає, тому ми, скажімо так, прикрутити вогника ми не зможемо, але трішки піднімемо повище, щоб воно у нас потихеньку умлівало. Оп. Так. Зменшимо. Так. І будемо далі, скажімо так, на повільнішому вогні потрошку тушкувати його, накриємо. І будемо періодично підглядати за ним. Так, зараз у нас вже закипає. Ми його доводимо до смаку, додаємо спеції, горошок душистий чорний і трішечки лаврового листа. Добавляємо. Так, зараз залишаємо трішечки набиратися смаку і потихеньку кипіти. Чекаємо приблизно годинку. Накриваємо легенько і чекаємо смакоту. Здається, наша вже шпундра готова. Зараз ми з вами додаємо чесничку. Використовуємо таку чеснодавочку. Прямо сюди беремо, видавлюємо. Потім сметанки додаємо. Сметанка в нас буде дуже красивий колір нам дасть. Так. Можна на глаз, можна на смак. Хто любить сметанку, то це не помішає багатенько. Майже дві столових ложки в нас пішло на такий казанок. Гарненько перемішуємо. Буквально дві хвилиночки вона нас закипає, щоб трішки поєдналися наші інгредієнти. І можна вже буде смакувати. Оп. Саме час в таку осінню пору готувати таку страву вдома. Отже, насипаємо. Чесничку ми додали сметанкою і насипаємо. Ох, яка вона ароматна! А яка цікава, кисло-солодкий смак має. З підливкою. Так, трішки зелені. І можна готувати, смакувати таку чудодійну страву і восени, і взимку, і в кожній родині.